Ми закінчили роботу на черговому нашому об'єкті, дуже цікавому будиночку і дуже правильно зашкленого. Зашклення Rehau Synego, профіль 80 мм товщиною, склопакети 50 мм товщиною, тобто дуже теплі склопакети, з дистанційною рамкою теплою. Зовні ламінація антрацит, всередині білі, дистанційна рамка чорного кольору, дуже стильно дивиться. Так віконні конструкції виглядають зсередини. Дуже гарно виглядають, власне, теплі дистанційні рамки чорного кольору. Навіть на білому фолі чорний ущільнювач, чорна дистанційна рамка. Ззовні у нас антрацит. Дуже гарно і стильно. І тому що теплий шклопакет 50 мм товщиною буде дуже-дуже тепло. Монтаж виконаний так званий теплий по ДСТУ, плівками і піною від компанії Rehau. Тобто гідроізоляція, пароізоляція плівки, Rehau, піна Rehau. Все як має бути. І наша коронна фішка. Віконні провітрювачі, які ми встановили на цьому об'єкті 9 штук, тому що на об'єкті немає зробленої приточно-витяжної примусової вентиляції. Відповідно, провітрювачі нам дадуть регульований, контрольований повітрообмін в зимову пору. Це обов'язково ставити на об'єктах, на яких немає зробленої примусової приточно-витяжної вентиляції. Ворота від компанії Вишньовські 5-метрової ширини. Шикарні ворота. Дуже цікавий двигун прямо на каретці. Маленький, але дуже потужний, німецького виробництва.